Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми, говоримо про економіку, обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Ілля Несходовський, економічний експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Ілля, спасибі, що приєдналися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Євросоюз напередодні Рада Європи проголосувала, що відмовляється від російського газу вже офіційно, остаточно, з 1 січня 2027 року і з 30 вересня 2027 року. Там два етапи: спочатку зріджений газ, а потім трубопровідний газ. Розуміючи цей часовий проміжок, що може зробити Російська Федерація? Чи може вона якось підготуватись? От як вона може використати цей 26-й рік, щоб підготуватися, що в 27-му відпадає отакий шмат попередніх імпортерів?
Ну, дуже складно, в принципі, оцінювати, яким чином вони можуть підготуватися, тому що вони тривалий час, зокрема, намагалися продати свій газ безпосередньо Китаю, просуваючи відповідний проєкт Сили Сибіру-2, але Китай чітко заявив, що він цьому проєкту не зацікавлений. І якщо ви там хочете щось будувати і потім колись, можливо, якщо виникне така потреба у Китаю закупити якісь додаткові об'єми газу, то, можливо, він купить. Тобто твердих контрактів абсолютно немає. Той меморандум свого часу, який підписали Путін і Сі, ну, він ні до чого не зобов'язує. Фактично, сторони домовилися про те, що да, можливо, можете розвивати, і відповідно, можливо, в майбутньому щось буде куплено. А інші ринки, вони є більш складними. Чому? Тому що треба розуміти, що для того, щоб продавати свій газ на світові ринки, Росії потрібна технологія зрідженого газу, тобто йому потрібні відповідні установки LNG, тобто йому потрібні відповідні танкери, які мають можливість це перевозити, йому потрібно і спеціальне обладнання і так далі. У Росії всього цього просто фізично нема. Тобто вони на сьогоднішній день не мають можливості це робити. Єдине, що вони дуже легко, в принципі, мають можливість робити, це постачання газу лише тільки трубопровідним шляхом. А тут достатньо обмежений відповідний ресурс, якщо так розглянути. Тобто це Китай теоретично, але, як ми бачимо, він відмовляється на сьогоднішній день. Сили Сибіру 1 вийшли на максимальну потужність, на яку вони відповідно розраховувати, і відповідно вже далі збільшувати немає ніякого сенсу. Щодо Європи, знову ж таки, це вже все, тобто закривається з 2027 року. Щодо Центральної Азії, вони не дуже сильно зацікавлені, зокрема, той же самий Іран.
Ірак. Тобто в цьому контексті також нема такої великої потреби купувати відповідно газ. А єдине, що вони можуть його поставляти відповідно з свого родовища Ямал-1, це фактично єдине, що може, в принципі, потім продавати кудись, знову ж таки, це не на системній основі, але окремим країнам. Тому в цілому для них, відповідно, це втрачений газ. Тобто, по-перше, це трубопровідний газ, це буде вже остаточно закритий ринок уже найближчим часом. Вони поставляють, відповідно, цей газ через Туреччину. А також, відповідно, ну, LNG газ це вже точно буде закритий, це лише тільки, можливо, окремі разові поставки газу. Тому тут підготуватися навряд чи зможуть. Але є один, скажімо так, варіант, що газ же він є сировиною, зокрема, наприклад, для мінеральних добрив. І так як по мінеральним добривам санкції на сьогоднішній день обмежені або взагалі не діють, то, скоріше всього, Росія буде діяти в двох напрямах. По-перше, це нарощувати можливості виробництва мінеральних добрив і демпінгувати в цьому питання, і тут уже тих країн, які можуть купити відповідні мінеральні добрива, їх побільше, ніж купити безпосередньо газ. Це перший момент. А другий момент – це, в принципі, намагатися якимось чином газифікувати всередині країни. Але всередині країни тут обмеження, тому що сама побудова інфраструктури доволі таки дорога. Вкладати кошти «Газпром», в принципі, немає такого бажання, тому це також не є тим напрямом, який дозволить, відповідно, вистояти безпосередньо втрату європейського ринку. Тому кардинально якихось таких рятівних кол я не бачу.
Так, пане Ілля, а тут лише уточнення, чи влаштує це всіх європейських гравців? Тому що вже Словаччина почала крутити носом, кажуть, підуть до суду, будуть позиватися, їх не влаштовує заборона на імпорт російського газу. Можливо, ще підтягнеться Угорщина, будемо очікувати, чи Орбан зайнятий виборами, ну то вже інше питання, та чи будуть якісь тут з боку незгодних європейських країн якісь кроки?
Ну, це ми бачимо по голосуванню. Ми бачимо, Угорщина і Словаччина вони проголосували проти, і, скоріше всього, вони будуть подавати до суду, але шансів нульові, тому що задіяна відповідна зовсім інша процедура, це не санкції як такові, це все ж таки зовсім інше відповідне питання. Там необхідна була проста більшість, простої більшості відповідно отримали необхідну кількість голосів, тому тут навряд чи якимось чином вони зможуть протистояти. Ну, Болгарія утрималася, але ну частково вони отримують там якийсь російський газ через турецький і Південний потік, але навряд чи вони будуть чинити супротив. Просто вони утрималися, розуміючи, що все ж таки від цього проекту, від російського газу, вони отримують певну вигоду. А тому в цьому ключі, відповідно, так будуть незадоволені, так будуть здійснювати певні кроки, але навряд чи у них щось вийде. При тому, що є і альтернативи, в принципі, можливість постачання. Наприклад, виникне питання щодо Угорщини, а чому ви не купуєте той же самий американський газ? Тобто всі країни Європейського Союзу купують, відповідно, американський газ, а ви чомусь не хочете. То в цьому ключі, відповідно, це, скоріш всього, призведе до того, що вони для того, щоб якимось чином, враховуючи те, що Трамп буде як мінімум ще 3 роки, вони захочуть якимось чином задобрити Трампа і таким чином, відповідно, нарощувати закупівлю американського газу. Ну, а Словаччина, тут більше така залежність, як на мене, і більше так намагання показати Путіну свою корисність.
Та, пане Ілля, окрема тема, але теж важлива – це торгівельні кроки Євросоюзу. Ось вони уклали угоду з Індією, називають цю угоду історичною, торгівельна угода між країнами після майже 2 десятиліть жодних таких співпраць, та така угода. Зараз вона там проходить верифікацію, юристи її затверджують, але це справа місяців, далі все буде підписано. Про що це свідчить, та оце зближення Індії та Євросоюзу? І чи не бачите ви в цьому, наприклад, фактор Трампа, що він вплинув на те, що Євросоюз почав зближуватися з тими, проти кого Трамп вводить мита?
Ну, а ви назвали очевидний факт. Абсолютно дійсно, Трамп, який розпочав свої торговельні війни і розпочав ці торговельні війни не лише тільки проти, наприклад, Китаю, а він також розпочав ці торговельні війни, свої встановлював мита, в тому числі і по відношенню до своїх давніх союзників, зокрема, наприклад, Європейського Союзу, воно призвело до того, що необхідно, відповідно, переглядати ті торговельні угоди, які є, ті ринки збиту, які на сьогоднішній день є. Тому і як Канада свого часу зараз укладає відповідну угоду з Китаєм для того, щоб мати можливість доступу до китайського ринка і відкриває безпосередньо ринок китайських товарів для себе, так і Європа шукає відповідно спосіб реалізації. Але не тільки Трамп. Тут якраз більше, як на мене, це проблема не Трампа, Хоча однозначно вона є, а на першому місці це питання експансія Китаю. Китай дуже сильно наростив своє автомобільне будівництво. А як результат він почав не тільки витісняти європейських виробників зі свого ринку, він також почав витісняти європейських виробників з європейського ринку. І Європейський Союз, відповідно, почав задіяти певні обмежувальні заходи для того, щоб китайські автомобілі були більш дорожчі, стали менш конкурентними у порівнянні з європейськими автомобілями. Європейські концерни зараз знаходяться в дуже складному становищі. Це, можна сказати, одні з найгірших років за останні там десятиріччя, які там відбувалися. Як результат, їм необхідно нові ринки збуту. І от враховуючи те, що у Індії і Китаю є трошки такі напружені, скажімо так, стосунки внаслідок територіальних претензій, які між ними є, то відкрити для себе індійський ринок для європейських виробників це дійсно доволі таки привабливо. І треба пам'ятати, що Індія – це країна з найбільшою кількістю населення, і навіть незважаючи на те, що переважна кількість населення живе з дуже маленькими доходами, які явно не може дозволити собі автомобілі, але разом з тим, навіть враховуючи те, що там більше 1,5 трильйона людей і відповідно більше 1,5 мільярда, перепрошую, людей, і відповідно там якась частина, там навіть 100-200 мільйонів будуть купувати відповідно європейські автомобілі, це дасть реальний поштовх для того, щоб утримати європейських виробників на плаву. Але там не тільки це, це 96% тих товарів, по відношенню до яких були різноманітні обмежувальні заходи, доволі таки жорстка протекціоністська політика була Індії по відношенню до всіх товарів, це не лише тільки проти європейців, а по відношенню до інших товарів. А це, звичайно, для них це великий крок. Наприклад, на автомобілі мита зменшиться буде зі 110 до 10%. Це однозначно є великий плюс. А що виграє від цього Індія? Індія отримує відповідно доступ до європейських технологій, вони чудово бачать той шлях, який свого часу пройшли китайці, тобто вони запустили іноземних виробників і можливість реалізації їх продукції на свій ринок, і таким чином створювали робочі місця, створювали відповідно високі заробітні плати, і як результат ми бачимо, якими темпами за останні 20 років розвивається Китай. Тобто Індія би хотіла повторити цей шлях, і для цього є можливість. Для нас трошки, скажімо так, ситуація є наступна. Звичайно, ця угода в цілому є вигідна, тому що у європейців з'являться певні важелі і аргументи для того, щоб обмежувати співпрацю Індії і Росії. Проте намагання включити безпосередньо в цю торговельну угоду засудження російської агресії проти України, вони не отримали відповідного підтримки з боку індійської сторони. Індійська сторона була категорично проти, вона зазначила доволі таки жорстко: або торговельна угода без політики, або взагалі торговельної угоди не буде. Як результат, в кінцевій угоді жодного згадки про російську агресію проти України, в принципі, там не згадується. Але разом з тим, все ж таки, Індія зменшує співробітництво з Росією і, зокрема, наприклад, зменшує закупівлю нафти. Це за останні 2 роки у нас цей місяць є найменший за обсягом купівлі нафти, але тут спрацював трошки інший крок, а саме те, що в 18-му пакеті санкцій Європейського Союзу була заборона щодо закупівлі нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти. Як результат, нафтопереробні заводи Індії почали масово переходити на альтернативне постачання нафти. І в результаті цього це призвело і до суттєвого зменшення об'ємів, які купує Індія у Росії, так і суттєве збільшення дисконту. Дисконт, зокрема, наприклад, якщо він був лише тільки 2-3 долара, то зараз до 10 доларів відповідний дисконт. Це дуже суттєвий дисконт, тому можемо сказати, що Індія буде скорочувати відповідне співробітництво з Росією. Тому тут позитивний ефект є. Для нас, якщо так брати не в контексті співпраці Індії і Росії, ця угода також є певна позитивна. Все ж таки, чим сильніше наші союзники, тому що я вважаю, що наш стратегічний шлях однозначно в Європейський Союз, тим більше можливості і нам допомагати, тим більше можливість стати більш суб'єктними у політичних міжнародних відносинах, так і відповідно можливість і нам краще допомогти. Тому я в цілому вітаю цю угоду, але сподіваюся, що в майбутньому все ж таки співпраця Індії і Росії, вона буде зведена до нуля.
Пане Ілля, Європа і Індія тут зрозуміло. А як щодо Європи і Китаю? Бо, як ми знаємо, Кір Стармер летить до Пекіна, буде зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Це вперше через 8 років затишшя. Британські прем'єри не їздили до Китаю 8 років. Зараз поїхав Кір Стармер, до того їздив Еммануель Макрон. Чи може зараз Європа розширити співпрацю з Китаєм, враховуючи знову ж таки, що стосунки США зараз, м'яко кажучи, напружені?
Ну, дивіться, я сумніваюся, що там буде розширення. Я, скоріше всього, думаю, що там буде переформатування. Переформатування торговельних відносин. Чому? Тому що, в принципі, Китай поставляє значні види своєї продукції, і зараз Європа більше закриває, скажімо так, доступ до своїх ринків з боку Китаю. Це, зокрема, наприклад, те, що ми не робимо, в принципі, але Європа бачить дуже негативний наслідок від цього, це закриває можливість везення безмитного везення китайських товарів через різноманітні китайські маркетплейси. Це і питання додаткового мита безпосередньо для електромобілів, а інші відповідні кроки, які мають обмежити відповідно доступ китайських товарів на європейських ринків. То тут питання більше дійсно в торговельних відносинах, але не стільки розширення, скільки переформатування. Переформатування, тому що Трамп зі своєю, знову ж таки, дуже невизначеною політикою призводить до того, що він непередбачувальний, він абсолютно може вести мита, ну і фактично ось ця виходка, яка була у Трампа в Давосі і перед цим, це певні територіальні претензії до Гренландії, а це поставило під сумнів, а взагалі Трамп збирається, наприклад, Сполучені Штати виконувати свої безпекові гарантії, тому що безпекові гарантії і були підставою для того, що зараз Європейський Союз і Сполучені Штати йдуть до укладання торговельної угоди невигідною для Європейського Союзу. Європейський Союз в цій торговельній угоді бере, якщо брати за основу меморандум, який підписали Трамп і Європейський Союз, а Сполучені Штати і Європейський Союз, то в цьому контексті, відповідно, там було однозначно невигідно, але Європа на це йшла, на невигідний для себе контракт, сподіваючись, що це буде гарантувати Європі безпеку і далі безпеку, і не потрібно буде вкладати ті значні мільярди доларів на те, щоб посилювати свою обороноздатність. Але заяви Трампа по відношенню до Гренландії, воно фактично перекреслило. Отже, безпековий фактор, він відійшов там на другий план, і через те, що він відійшов на другий план, європейці вже почали відповідно, і плюс ще погроза Трампа ввести додаткове мита на європейські товари, незважаючи на те, що йде відповідна підготовка до великої угоди між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, то Європейський Союз відповідно задав питання, а чи варто йому робити такі поступки, якщо безпекові гарантії, вони є не гарантовані, тобто вони є доволі таки сумнівними. І от в цьому контексті, по-перше, вони поставили на паузу цю торговельну угоду, яка невигідна для Європейського Союзу, а по-друге, почали шукати для себе інші ринки. Але би я акцентував увагу європейців працювати не лише тільки з Китаєм, а працювати взагалі з тим регіоном. Ринок Південної Азії, Південно-Східна Азія, він набагато більше навіть, ніж ринок Європейського Союзу, саме через велику кількість людей, які там проживають. Тому тут із Китаєм будуть певні, зокрема, наприклад, співробітництва. І на відміну від Сполучених Штатів, ми бачимо, що Китай може спокійно вплинути через зменшення співпраці з Росією на перебіг цієї війни. Тобто, якщо він відмовиться купувати відповідні товари та обмежить доступ своїх товарів на російський ринок, то це, враховуючи дуже важкий економічний стан Росії, це буде крах Росії. Він може виграти в іншому ключі, якщо будуть дійсно розпад Росії, він може отримати під протекторат певну територію Росії, повернути ті території, які він втратив більше 100 років тому назад, але він також отримує співпрацю з Європейським Союзом, тому що якщо він зможе запропонувати Європейському Союзу реальну гарантію того, що більше Росія ніколи не буде погрожувати Європейському Союзу, то в цьому ключі, відповідно, це угода буде набувати більше сенсу. Тому тут, я думаю, два напрямки. Перший напрямок – це, звичайно, торговельні відносини, їх переформатування, а другий напрямок – це безпековий фактор.
Пане Ілля, і на завершення попрошу вас прокоментувати теж трохи дивини від Трампа. Долар обвалився за індексом долара до позначки 96, і це найнижчий показник з лютого 2022 року. Але Трамп чомусь вітає і говорить, це чудовий результат, американський бізнес працює, все працює. Що це означає? Це він так іронізує? І що це взагалі за індекс? Чи варто на нього звертати увагу?
Ні, варто. До речі, тут я би сказав, для українців ми дуже сильно тримати в доларах, але я би зараз, по-перше, вже почав цей процес особисто і рекомендую зменшувати, відповідно, доларове заощадження і дивитися на інші валюти, або навіть дивитися на метали. Тобто, зазвичай банківські метали, золото, срібло були тими, які просто зберігали вартість, надійно зберігали вартість, то тепер це навіть інвестиційний актив, дуже вигідний інвестиційний актив. Ну, більше ніж на майже в два рази зросло срібло, тобто там майже в три рази, відповідно, суттєво зросло золото, тому в цьому ключі із доларових активів я, відповідно, би виходив. При тому і Міжнародний валютний фонд заявив про те, що варто виходити. Враховуючи політику Трампа, ми бачимо, що країни Європейського Союзу намагаються позбавитися американських активів, продати відповідно американські облігації, що призводить до того, що це втрачає. І це, звичайно, якщо так брати, Це для долара, якщо не дуже вигідно, долар припиняє бути світовою валютою. Але з позиції Трампа він на це дивиться наступним чином. Чим дешевше, відповідно, долар, тим вигідніше буде продавати американські товари на світові ринки. Тому його це не стільки іронія, це стільки таке бачення. Тобто Сполучені Штати втрачають свої гегемонії щодо долара, щодо безпеки, щодо економічного впливу, але разом з цим він сподівається, що потім американські товари будуть купувати, тому що вони, відповідно, будуть дешевші. Крім цього, через таке здешевлення робить дорожчими, відповідно, інші товари, зокрема китайські товари, європейські товари. Тому для Трампа це нібито позитивна новина, але вона лише тільки короткостроково позитивна. В глобальному масштабі я вважаю, що це дуже негативна новина, і фактично свій вплив через політику Трампа Сполучені Штати втратять.
Так, пане Ілля, ну тоді уточню про золото, ви вже про нього згадали, так? Золото, здається, 5300 доларів унція. Що це означає, так? Для кого ця інформація? Так? Для інвесторів?
Ні, давайте.
Чи... Так.
Це для інвесторів. Тобто, якщо у вас значне заощадження, тобто чому? Тому що купувати, умовно кажучи, там якісь 0,1 грам, це або 1 грам, ну це не дуже вигідно. А я все ж таки би розглядав, якщо у вас заощадження від 10 тисяч доларів і більше, це, звичайно, такі вкладання, в принципі, є більш вигідними. Я по ступеню, скажімо так, привабливості, якщо ви не хочете ось займатися такими речами, то би проінвестував, зокрема, наприклад, в українську більше гривню. Тобто, чому? Тому що, незважаючи на те, що зараз ми спостерігаємо, в принципі, девальвацію національної валюти, але вона у відсотках дуже незначна. Я дуже сумніваюся, що при таких рекордних золотовалютних резервах ми зможемо девальвувати достатньо суттєво. Скоріше, вони йдуть до цільового показника, це до 45 гривень за долар, і виходячи з цього, десь там умовних 52-53 гривни за євро. І, в принципі, це буде середній рівень протягом цього року. А враховуючи те, що облігації приносять на сьогоднішній день десь приблизно 16-17%, то це точно перекриє ту девальвацію, яка відбувається. Це один із варіантів. Другий варіант – це якраз банківські метали. Вони є привабливими з тієї точки зору. На наступному це валюти Скоріш всього, євро як більш популярний, але можна звернутися і до більш екзотичних, зокрема, наприклад, швейцарський франк чи британський фунт. Ну, а на останньому місці зараз, на передостанньому місці це долар, а на останньому місці це гривня, яка лежить під подушкою. Це найгірше <laughs> інвестиції, які тільки можна придумати.
Спасибі, пане Ілля, за рекомендації, за вашу експертизу, взагалі за цікаву розмову. Дякуємо.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. До зустрічі!